Христос народився, славімо Його! Ось і зустріли ми Різдво, велике свято народження в цей світ нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. І сьогодні весь колектив програми «Православний вісник» та я особисто будемо щасливі розділити цю радість з усіма вами, шановні глядачі. А для того, щоб відчути повноту цієї радості, ми знову переживемо разом найбільш зворушливі моменти різдвяного богослужіння. Завітаємо в гості на Різдво в різні куточки православної України та відвідаємо святкову митрополичу ялинку в Національній опері. Почуємо різдвяні піснеспіви у виконанні янгольських дитячих голосів. Без чого неможливо уявити собі Різдво? Мабуть, хтось зараз згадав 12 страв або тихенько заспівав «Добрий вечір тобі, пане господарю». Не буду сперечатися, дійсно, традиційні атрибути святкування потрібні. Але чи є в них сенс, якщо немає головного? Я маю на увазі головного винуватця Різдва – Господа Ісуса Христа. Пригадується радянський час, коли слова «Син Божий» у найбільш розповсюдженій колядці штучно замінювали на «рік новий», який теж якимось чином народився. Заміняли, бо розуміли, без Христа усі традиції Різдва втрачають свою внутрішню силу, свою євангельську сіль. Саме тому для віруючої людини Різдво неможливо уявити перш за все без самого Христа. А для того, щоб його зустріти, потрібно не пропустити різдвяне богослужіння, той духовний простір, де Христос щоразу приходить до нас у святих таїнствах своїх тіла і крові. Напевно, більшості із нас пощастило, і ми змогли відвідати святкову службу Божу особисто. Якщо ж ні, не засмучуємось. Зробімо це прямо зараз, прямо в серці православної України у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, долучившись до спільної святкової молитви разом із нашим предстоятелем, блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм.
Вже на святвечір українські телеглядачі змогли потрапити на територію Києво-Печерської лаври, де завітали на богослужіння, точніше, на урочисту всеношну, яка завжди передує літургії. Багатство богословського змісту доповнювалося красою самої відправи, яку в трапезному храмі очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Його архіпастирське благословення під час полієлею стало кульмінацією вечірньої спільної молитви.
Багато милості та багато єлею, тобто оливи. Так перекладається грецьке слово, яке дало назву цій частині служби, під час якої ми прославляємо Бога за його великі численні милості та отримуємо помазання освяченим єлеєм. Світильники, які запалюються в цей момент, символізують нетварне світло, яке побачили апостоли в гробі Господньому після Воскресіння Спасителя.
Показа звезда прежде солнца слово.
Далі, почувши євангельську історію появи на світ Сина Божого, віряни уважно вслухалися у слова різдвяного канону, що розкрив богословську сутність свята. Важливість різдвяного канону підкреслювалася тим, що читали його архієреї, які співслужили предстоятелю.
Яко прославися.
А продовжилася трансляція вже на ранок, зробивши усіх глядачів учасниками різдвяної літургії. Під час неї все було в традиціях Різдва, наче ангельські співали хори, як пастирі та волхви поклонялися новонародженому Спасителю наші архієреї та віряни. Люди прийшли в храм, щоб причаститися Різдва через причастя святих тіла і крові. Передувало цьому причастя Слова Божого через слухання апостола та Євангелія.
Где есть рождейся царь иудейский? Видехом бо звезду Его на востоце, и приидохом поклонитися Ему.
А причастя духовного змісту свята усі, і присутні в храмі, і численна телевізійна аудиторія, отримали в слові нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія.
Для більшості з нас різдвяно-новорічний час – це не лише можливість відсвяткувати, а й відповідальні клопоти, пов'язані з придбанням подарунків для близьких. І чим більшою є родина, тим більшою і відповідальність донести радість Різдва до кожного. Православна родина українського міста Коростишів налічує багато тисяч вірян. І, напевно, не можна й уявити собі кращого новорічно-різдвяного подарунку для кожного з них, аніж новий храм, місце, де небо зустрічається з землею, а людина з Богом. Відтепер у переліку визначних будівель Коростишева не лише костел, а й ошатний православний собор на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Але збудувати храм замало. Його ще потрібно освятити, наповнивши внутрішній простір благодатним диханням Святого Духу. Що й зробив напередодні Різдва блаженніший митрополит Онуфрій, завітавши до цього райцентру на Житомирщині.
На вулиці мінус 20, у повітрі мерехтить ледь помітний сніг, а люди все йдуть до церкви, до нової церкви, всупереч морозу. 3 січня у місті Коростишеві стало одним православним храмом більше. Це собор на честь Благовіщення Богородиці. Освятити його приїхав митрополит Київський всієї України Онуфрій.
Как воспевается в пасхальном каноне, сей день, егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся вонь. Аминь.
Так радо вітали його блаженство парафіяни разом із настоятелем собору архімандритом Яковом.
Це величезна подія для нас і велика радість. І взагалі я хотів би сказати, що от сила українського народу у вірі нашій. Я думаю, що все у нас буде добре, не дивлячись на ті перипетії чи ті негаразди, які сьогодні в нашому суспільстві.
Всередині собор здається стриманим, аскетичним. Білі стіни, дерев'яний іконостас, багато образів і масивне панікадило. Храм будували 2 роки. Дуже швидко, кажуть люди.
Ми думаємо, що буде далі розписуватися і буде красивішати і красивішати, поповнюватися іконами. А взагалі місце це дуже старовинне, дуже намолене.
А це той самий нижній Свято-Володимирський храм. Його освятили у березні 2013-го, поки він тепліший за верхній. І тут моляться та гріються мами з дітьми та бабусі з онуками.
Чим більше храмів на землі, тим ближче ми можемо піднятися до Бога, тому що в храмах відбувається очищення наших душ. Звичайно, якщо ми робимо це від чистого серця і від чистої душі.
Ну, а наверху відбувався чин освячення престолу нової церкви. Люди, звісно, бачать лише частину цього величного ритуалу. Адже основне таїнство всередині вівтаря. Кути престолу заливають гарячою воскомастикою. А це не автограф на пам'ять, це спеціальний надпис. На дошці престолу вказується, хто і коли освятив храм.
Господу помолимся. Господи, помилуй.
Завершальна частина – освячення та помазання стін миром. І зауважте, свічки у новому соборі першим запалює той, хто його освятив. А потім вогники розходяться по усьому храму. Традиційно після читання Євангелія архіпастир звернувся до пастви із словом настанови.
Нехай Господь, який народився у світ для того, щоб грішників спасти, обдарує кожного з нас тою силою, яка спроможна, дає людині спроможність перемогти зло, щоб ми жили в мирі, в любові, в злагоді один до одного.
В оздобленні собору використано багато каменю, огорожа з граніту, плитка. Все також дуже стримано. Просто Коростишів – місто каменярів. Тут творять дива з каменем. Ось і собор прикрасили.
Це така подія. У нас в Коростишеві не було такого гарного храму. І всі Взагалі ходять дуже багато людей в храм.
Така кількість вірян тут не дивина, запевняють постійні парафіяни. Люди тягнуться до віри, бо ж у ній наша сила.
Різдво – свято, яке вшановується по всій Україні. Звичайно, скрізь по-своєму. Тому кожне різдвяне богослужіння, скажімо, на Волині, у Південній Україні чи на її сході, має свої неповторні барви. Зрозуміло, зазвичай людина здатна побувати в якомусь одному місці. Проте перед вами, шановні глядачі, така проблема вибору не стоїть. Сьогодні усі ми, подібно до справжніх колядників, попрямуємо наче від хати до хати, відвідуючи різноманітні українські міста та долучаючись там до різдвяних святкувань. А також знову згадаємо власне дитинство, завітавши на митрополичу ялинку до Національної опери України. І все це завдяки нашому святковому телевізійному літопису.
Різдвяні вітання у Києво-Печерській лаврі особливо піднесені. Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій приймав гостей цілий день. Спочатку у Лаврському Хрестовоздвиженському храмі. Одразу після божественної літургії архіпастиря із Святим Різдвом привітали намісник Києво-Печерської лаври владика Павел та братія монастиря. Ченці подарували митрополиту Онуфрію жовті й рожеві тюльпани, побажали владиці Божого благословення та многая літа. Предстоятель нашої церкви подякував насельникам обителі за сердечні вітання, благословив кожного і вручив даруночки. А далі його блаженство вітали студенти Київської духовної академії та семінарії разом із ректором митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм, великим кошиком троянд. Владика Антоній побажав блаженнішому здоров'я та сил у несінні такого важкого предстоятельського хреста.
Нехай Богомладенець Христос дарує вам сил, кріпості і многі благі літа.
Всіх поздравляю з Рождеством Христовым, з праздником!
І, звичайно, цього дня до свого блаженнішого владики йшли люди. Адже для того, аби сказати пару добрих слів, багато часу не треба.
Всего доброго, терпения вам и многое вам лето. Мы вас любим, ценим и вами дорожим.
Многое лето, Многое лето.
многое лето.
У храмі вітав надзвичайний дух Різдва, співали колядники. Прикрашена сосна сяяла вогниками. Радуйся, земле, Син Божий народився. Новорічну ніч студенти та викладачі київських духовних шкіл зустрічали в академічному храмі Різдва Пресвятої Богородиці спільним подячним молебнем. Богослужіння звершував ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Бориспільський Броварський Антоній.
Я прошу всех сейчас усердно молиться о милости и благости Божией на предстоящий год.
Рік, що минув, був ювілейним для професорсько-викладацької корпорації та студентів одного із найстаріших православних духовних навчальних закладів, адже саме 2015-го київські духовні школи відзначили своє 400-ліття. Після богослужіння всі залюбки зібралися на спільну святкову трапезу. Вітаючи всіх із Новим роком, митрополит Антоній побажав і викладачам, і студентам нових успіхів та Божої допомоги, духовного зростання та здоров'я. Соціальні негаразди в державі не привід залишати людей, що потребують допомоги, сам на сам у час різдвяних свят. Так вирішили в Одеській єпархії. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела 200 родин вимушених переселенців зі сходу України, де й сьогодні тривають бойові дії, отримали різдвяні подарунки. Це продуктові набори, фінансова допомога найбільш постраждалим і, звичайно ж, солодощі діткам. До слова, жителі Донецької та Луганської областей, котрі були вимушені залишити свої домівки, уже другий рік поспіль отримують допомогу від священнослужителів Одеської єпархії, як і захисники незалежності України, учасники АТО. Новорічно-різдвяні свята відзначили вихованці родинного будинку сімейного типу «Нова сім'я» міста Ужгорода. Діти приймали у себе в гостях керуючого Мукачівської єпархії Української православної церкви архієпископа Феодора разом із секретарем єпархіального управління Віктором Місо. Талановиті вихованці до приходу почесних гостей підготували міні-концерт з танцювальними і пісенними номерами, а також декламуванням віршів. У теплій та дружній атмосфері відбулася ця святкова зустріч. Владика Феодор у вітальному слові побажав дітям допомоги і любові Божої та успіхів у навчанні.
Ми завжди приїжджаємо до вас з великою радістю, з великою любов'ю. І ще один подарок для вас. На днях ми передамо кошти Валентині Семенівні від нашої Мукачівської єпархії. Для вас буде оплачена поїздка в Києво-Печерську лавру в Київ, до другого монастиря.
Привітав нову сім'ю зі святом також духівник закладу, настоятель кафедрального собору Ужгорода, протоієрей Дмитрій Сидор. Дітлахи отримали від священнослужителів різдвяні подарунки. Ну і обійшлося торжество й без улюбленого святителя Миколая, який потішив дітей солодощами. А на згадку всі зробили спільне фото. Поки в лаврі лунали різдвяні колядки, у центр столиці до Національної опери України з'їжджались сотні дітей. Всі на митрополичу ялинку. Усередині довкола головної зали театру влаштували роздачу дарунків. Тут стоять скрині з мандаринами та солодощами. Все, що треба дітям для повного щастя.
Если раньше в митрополичьих елках участвовали в основном киевляне и жители ближайших окрестностей Киева, то сейчас мы стараемся пригласить на елку тех детей, которые в обычное время не могут посетить город Киев.
Це свято Українська православна церква влаштовує для маленьких українців 13 років поспіль. Останнім часом концепція ялинки трішки змінилась. Вона стала більш соціально спрямованою. В оперний прийшли майже 1500 дітей. Це малеча з інтернатів, діти-інваліди, сироти, діти воїнів АТО, дітвора з малозабезпечених родин. Для них кожна мандаринка чи цукерка – це увага, символ піклування та небайдужості.
Ну, це коли прикрашаємо ёлку і даримо подарки.
У день Різдва Христового другий ярус оперного перетворився на творчу майстерню.
Каждый рисует свою игрушку, да? Ты какую игрушку нарисовал?
Я кукушку.
Батьки кажуть, що такі свята зближують родину, а у дітей аж очі світяться від такого розмаїття. Можна малювати, їсти цукерки і гратися з аніматорами. Але найбільш хвилюючий момент митрополичої ялинки – ось.
Я хочу всіх поздоровити, хто сюди сьогодні прибув, з цим великим днем, побажати щастя, здоров'я і Божого благословення.
А потім його блаженство привітав із Різдвом дітвору, батьків, вихователів вже зі сцени оперного. Після промови добра історія про Попелюшку. І маленькі глядачі з головою поринули у казку.
Іноді доводиться чути, що святі уподібнювалися ангелам. А чи здатні на це ми, звичайні люди 21 століття, звиклі до комфортного життя? Звісно, нам важко досягти цього на ниві духовного подвигу, підкорюючи плоть духові. Але є ще одна царина – прославлення Бога. Це одна з найважливіших справ ангелів, яка є по силах і людині. Пам'ятаєте, тієї самої різдвяної ночі новонародженого Спасителя прославляли ангельські хори. Їхню справу тільки вже у наш час продовжує дитячий хор Києво-Печерської лаври. Ці діти, подібно до ангелів, мають дар духовної чистоти та щирої віри, а своїм різдвяним концертом вони ще раз довели: українці дійсно один з найспівучіших народів, який здатен використати даний Богом талант на його прославлення.
Людський голос як досконалий музичний інструмент здатен викликати як сум, так і усмішку. А ще інструмент треба настроїти. Тому то перед кожним концертом обов'язково прогін. Під час такої генеральної репетиції краще нікого не турбувати. Зал незнайомий, адже це не храм у лаврі. А виступити перед публікою треба так, щоб аж дух захоплювало. Все ж ми на кілька хвилин вихопили регента хору.
Я маю сказати і повинна вам сказати, що в першу чергу я в гарному сенсі цього слова горжуся нашими дітьми і проживаю з ними їхнє життя В церкві, таке, яке не мала змоги прожити свого часу сама. Тому що я вже прийшла, наприклад, в церкву в дорослому віці, у віці 20 років. А хор наш зараз війшов такий, знаєте собі, в підлітковий вік. Діти, будучи маленькими, прийшли 6-7 років, сьогодні їм 14, 15, 16. І дійсно за ці 7 років, цього року нашому колективу 7 років, їхня майстерність зросла. Я щаслива, що ми маємо таку можливість співати, співати таку різну музику.
Світло гасне, і маленькі хористи на сцені. Першим номером програми музично-драматична композиція «Чудо в день Святого Миколая» на слова Івана Франка. А поки до різдвяного концерту долучалися інші виконавці, ми встигли запросити до слова хористів, котрі влилися в єдину співочу сім'ю у час її народження.
Мені було 5 років, коли я прийшла в цей хор.
Боже, зовсім ще малюсінька. Ну розкажи, як це було.
Ой, якщо чесно, я тут завдяки своїм батькам, і я їм дуже вдячна за те, що вони підштовхнули мене на такий для мене життєвий. Це дуже важливо в моєму житті. Хор – це одне з найголовнішого. Мені зараз 12 років, і, напевно, хор, музика – це найголовніше.
Насправді, я не можу сказати, що колись було важче, ніж зараз, або колись буде легше, ніж зараз. Все йде так, як треба, і завдяки Богу ми працюємо, ми співаємо, і насправді дуже вдячні цьому. Я хочу співати в хорі от рівно стільки, скільки я зможу, як в нас матушка інколи шуткує, допоки ви не вийдете заміж і не народите дітей, і самі своїх не приведете собі заміну.
Потяг до літургічного співу згуртував маленьких хористів у лаврі, де їм водночас і комфортно, і затишно, ну зовсім як удома. Та що казати, адже насправді переважна більшість учасників – це діти священників, котрі свого часу теж співали у храмах. І теж були знані. І як батькам, так і дітям до вподоби і сьогодні пісні суто народні, запальні. Коли дитячий лаврський хор тільки-но створювався, не всі були єдині в думці. Чи не занадто це важко для малечі?
Знаєте, що коли ти ще малий, тобі все здається важким, тому що ти це тільки розпочинаєш, а зараз ти підростаєш, ти розвиваєшся і розвивається репертуар. Ми взагалі дитячий хор Києво-Печерської лаври, ми продовжуємо своє життя в лаврі. Ми народилися для того, щоб співати Богу. І саме для цього ми і були створені, а не для концертів. Хоча це також потрібно.
Та повернімося до концерту. Адже він різдвяний. У ці дні піснеспіви на прославу Господа лунають не лише у храмах, а й у концертних залах. Дитячий хор Києво-Печерської лаври славить новонародженого Спасителя різними мовами.
На святки, що триватимуть до Водохреща, юні хористи зазвичай колядують рідним та близьким і, звичайно ж, співають у лаврі, адже щирі дитячі молитви Господь обов'язково почує.
На цій пісенній ноті сьогодні ми завершуємо. Проте святкування Різдва триває далі і триватиме, як належить такому святу, цілий тиждень. Устав Православної церкви наполягає на тому, що основним заняттям кожного свідомого християнина на цьому різдвяному тижні повинно стати саме святкування. Цей час навіть так і зветься – святки. Але це зовсім не означає, що ми в цей період маємо лише застеляти столи та й все килимами. Звичайно, можна та навіть потрібно сходити в гості та заспівати колядок, але зробити це, пам'ятаючи, що слово «святки» походить від іншого – святість. Тому давайте спробуємо докласти всіх зусиль та освятімо ці різдвяні дні молитвою, взаєморозумінням, прощенням та любов'ю. Завітаємо в гості до хворого, підтримаємо немічного, нагодуємо голодного, зігріємо теплом серце того, хто поневіряється. Адже зараз навколо нас так багато таких людей, і всі вони чимось дуже схожі на одну родину, яка 2 тисячоліття тому стала вигнанцями, рятуючи новонародженого Христа від божевілля царя-вбивці Ірода. Тож, освячуючи святки добрими справами, не забуваймо слова Спасителя: те, що зробили одному з малих цих, мені зробили. Христос народився, славімо Його!